Також хочу вам показати інструмент, це електробритва з трьома насадками для різних завдань, тобто це три в одному, і це дуже зручне рішення. Тобто тример підходить для всього. По-перше, ось такий а, сам корпус, це від бренду Kemei, корпус водонепроникний, можна промивати. Тут у нас є індикатор. Також ось показую вам ножі. Значить, що тут зручно? Перше, це тример, тобто без насадки ми можемо робити рівні контури, якщо це борода. Ззаді потилицю зняти, шию підрівняти, контури підрівняти і так далі. Наступний момент — це стрижка бороди теж можливо, тому що тут у нас повністю можна регулювати, вибирати режим, це регулювальна насадка, і можемо знімати масу. Якщо ви без бороди, повністю для гоління, підходить такий інструмент, наприклад, от бачите, в мене вже це не щетина, це вже волосся заросло. Знову ж таки, ми без тримера знімаємо верхній шар, знімаємо масу. І далі ми шліфуємо сіткою ось цією. Сіткою ми вже шліфуємо під нуль. Ось так. І це буде хороше комплексне гоління. А, також е, е, тут посередині є тример, тому це додає ефекту. А, і е, також тут ще є третя насадка, це насадка для носу. Це вже всім потрібно, хто з бородою, без бороди, це хороший додатковий догляд. Ось насадка для носа і для вух. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте, ціна сімсот п'ятдесят гривень. Працює від акумулятора, може працювати від мережі. А, тому відправляємо швидко, вчасно. сімсот п'ятдесят гривень. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, замовити можна через Інстаграм, Viber, Telegram. Телефон прямо на відео, можете зробити скріншот, написати на Viber. Як на мене, це дуже зручний спосіб зв'язку з нами. Можна і зателефонувати. Тому, будь ласка, замовляйте, будемо раді співпраці. Гарантія рік на інструмент, так само, як і на всю техніку, яку ми відправляємо.